Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Настав день Ікс, як то кажеться. В цьому інкубаторі теплуша вісімдесят вісім євро у мене інкубуються сьогодні вже дванадцятий день. Е, різні яйця від моїх курей і в тому числі дванадцять яєць, е, курей, куплених, е, породи білефельдер. Яйце ми отримали ідеальне по формі, по вазі, яке воно було, я залишу посилання на відео в комен-, ну, в описі до цього відео. І хоча вже дванадцятий день, сьогодні хочу провоскопувати, тому що раніше цього не зробила, і хочу подивитися, який оплід у тих яєць білефельдера. Сьогодні в нас вже і провітрювання, охолодження почалося. Я перший день сьогодні охолоджую зранку і ввечері. Зранку охолоджувала шість хвилин, а зараз буду охолоджувати вісім, і якраз за ці вісім хвилин проовоскопую яйця. Вони у мене позначені ось всі кружечками. Ось, ось вони, ось, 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 ось. Вони всі у мене ось позначені кружечками, яйця білефельдера. А інші це все від наших курочок. Хочу вам сказати, що наші яйця я овоскопувала. І з сімдесяти яєць, ну не раховую, не рахуючи яйця марана, тому що їх неможливо просвітити. Але, ну, будемо грубо казати, тут маранячих є дев'ятнадцять, з семи, з, тобто з п'ятдесяти, ми будемо так казати, яєць, дев'ятнадцять маранячих і тридцять одне, якби світле, котре можна просвітити. З тридцяти одного яйця тільки одне було незапліднене. Це від наших курей. Я буду дуже тішитись, якщо і марани такі будуть. Але сьогодні про білефельдера. Вимикаю світло, буду дивитися. Так, перше. Яйце запліднене. Друге. Теж запліднене. Третє. Запліднене. Четверте. Запліднене. П'яте. Запліднене. Шосте. Незапліднене. Відкладаю. Сьоме. Незапліднене. Відкладаю. Восьме. Запліднене. Дев'яте. Порожнє.
Десяте. Оплод. Одинадцяте. Теж тут є курчатко. І дванадцяте. Теж є життя. Друзі, таким чином заплідненість яєць білефельдера склала сімдесят п'ять відсотків. Я вважаю, що це крутий результат, це породна птиця, це раз, і яйце збиралося в умовах різкого перепаду погоди, з холоду в жару, достатньо аномально, як для весни. Тому це результат дуже гарний, як на мене. Я обіцяла дати контакти. Це пан Андрій, е, мешкає в Івано-Франківській області. Номер телефону ви бачите на екрані в даний момент. В нього є бі-, білефельдери, є різні ще інші кури, і гуси в нього є, і гарний він господар, і гарна в нього птиця. Кого цікавить інкубаційне яйце, до нього можна звертатися. А вам дякую за перегляд. Я буду чекати, е, малят. Сьогодні їм дванадцятий день, через дев'ять днів я вже сподіваюся, що я їх дочекаюсь. <laughs> Вам бажаю гарних інкубацій, мирного нам всім неба. Е, запрошую підписуватись, коментувати, ставити вподобайки і на все добре.